Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Наталя Настич. Камлання. Хі-хі-хі-хі-хі. Зліплю для невістки смачний пиріжок. Подарує внучка мені кожушок. Хі-хі-хі-хі. Заверну для невістоньки голубчик. Зіткає вона мені новий тулубчик. Щебечу я з самого рання на кухні. Порхаю від плити до столу, від столу до холодильника, поки невістонька відьма дивиться свої сни прокляті й сокола мого присипляє біля себе. Піймала, окрутила, дитям до себе прив'язала. Того, що я під ребром носила, собою годувала, серцем сповивала, роками колихала. Того, що земне втілення птаха мого відлетілого, той же ніс, ті самі чорні брови й смарагдові очі, а з мене лише пухкі вуста увібрав. Замішую тісто, калатаю, ліплю пиріжки, що невістонька відьма любить, бо нудить від усього її бідолашну, не хоче приймати тіло її, внучку мою. Чую кроки важкі її. Прокинулася відьма, на кухню йде і промовляє до мене. Мамо, неділя ж, 10 ранку. Що ви робите тут? Як що? Готую вам їсти. Іди відпочинь. А як ви зайшли в нашу квартиру? Питає вона. Ох, має ж нахабність казати таке. Пустила її з соколом жити моїм після весілля в квартиру, а сама в будинку порохнявому старість тягну на самоті. Ось, донечко, пиріжечки та голубчики готую для тебе. Сама ти, зозуленька, на світі цьому. Немає матері, щоб готувати тобі. Встиляю слова до неї. Мамо, то я й сама готувати можу, не без рук. Відказує вона мені. Знаю, знаю, доню, ти сідай, відпочивай. Ось для моєї внученьки трав'яний чайок з ялівцем.
Або внучка. Ми ж вирішили не дізнаватися, мамо, перечить вона. Ой, ні-ні, зозуленько, я вже знаю. Снилась вона мені. Рученята свої біленькі тягнула й співала веселенько. П'є чай моя невістонька відьма, оченятами своїми чорними на мене зиркає, вуста свої тонкі, гнилісті від мене верне, носом своїм кирпатим крутить. Не до вподоби їй, що ступаю на поріг я без стуку. Чула, як воркувала вона до сокола мого. Зроби щось, це ненормально, що приходить вона і своїм ключем відмикає, поки ми спимо. Дякую, мамо, за сніданок. Бабка з яйцем дуже смачна. Піду працювати. Лепече до мене й вклоняється, за спиною смерті моєї добивається. Бачу, як йде вона до кімнати, гадання своє на стіл розкладає, дзвінки приймає, клієнтам своїм у душі заглядає. Промовляю до неї. Що ти, доню, доню, зозуленько, не бери гріх за пазуху, не гадай, не чорнити душу ненароджену. Рукою відмахує, карти розкладає, сина намовляє. Не пускай до мене, каже, матір ту скажену. Мамо, мамо, мовить сокіл мій, не ходіть ви, мамо, до нас, не хвилюйте Любу. Не ходила, горювала, Бога прославляла, небеса благала зберегти я сина від темних ночей, від чорних невіщених очей. Відспівувала, замовляла, внучку вималювала. По хаті ходила, вовчицею вила, у смерті та млявості себе випрошувала. Довго туманами земля огорталася, листям обсипалася, снігом укривалася, а я сльозами умивалася. Не витримувало серце моє, до сина летіло. Крізь сніговії та холод прийшла я до нього і не застала сокола мого. Мамо, а чого ви тут? Питає. Що ж ти, доню, доню, не обіймеш, не привітаєш? Сина мого ти десь ховаєш? Не ховаю, мамо, він до вас поїхав з ювілеєм поздоровляти. Промовляє невістонька й за живіт хапає. Полилися води на дерев'яні дошки підлоги. Зозуленька криком заходиться, як тростинка гнеться.
Мамо, рано мені ще, рано, шепоче до мене. Буде тобі, доню, добре тобі буде. Колихаю зозуленьку, за стегна обіймаю, внучку виглядаю. Тихше, доню, тихше. А вона благає і лікаря викликає. Дзвони, доню, доню, нехай допомагають, скоро все минеться. У швидку невістонька подзвонила, поки я з рушниками ходила, сорочку на ній розстібала, коси розплітала, простирадла під неї підстеляла і живіт омивала. Їдуть, мамо, їдуть. Плаче й пузо огортає. Прокльовується зернятко наше, життя вихваляю. Михасю, народжую, ти де? Їдь додому скоріш. Лікарі вже їдуть, мама твоя тут приїхала, допомагає. Ну так, мама, ось сидить біля ніг моїх. Що? Як мертва? Не може бути. Тут вона, тут. Лепече слабким голосочком зозуленька і падає телефон з рук її блідих. Дивиться на мене й біленіє, криком та сльозами заливається. Мамо, як це? Це неможливо, тремтить невістонька. Тужся, доню, тужся, бачу вже голівку. Зіткала ти дівчинку гарненьку. Тужся, доню, тужся. З криком наново я народилася. Наталя Настич. Камлання.